Формула для успіху в переговорах. Формула успіху в переговорах у діловій сфері. Формула дозволяє налагодити контакт, знайти спільну мову, досягти взаєморозуміння та віднайти шляхи до продуктивної співпраці, припинити сварки і конфлікти. Комбінація рун: Гебой – руна дару і дару у відповідь, руна партнерства та співпраці, руна єдності протилежностей, Альгіз – руна сильної захисної сили та покровительства богів, Отал Отіла томе руна спадщини і традиції, символізує дім, рід, сім'ю, батьківщину. Формула для успіху в переговорах, формула успіху в переговорах у діловій сфері. Формула дозволяє налагодити контакт, знайти спільну мову, досягти взаєморозуміння та віднайти шляхи до продуктивної співпраці, припинити сварки і конфлікти. Комбінація рун: Гебо – руна дару і дару у відповідь, руна партнерства та співпраці, руна єдності протилежностей, Альгіз – руна сильної захисної сили та покровительства богів, Отал Отіла томе руна спадщини і традиції, символізує дім, рід, сім'ю, батьківщину.